Чергові казочки про швидкий і справедливий мир для України. Починаючи з десятого листопада, з дня, коли з'явилися плівки Міндіча, головна зелена гнида України разом із своїм оточенням, з тими, з ким він вже майже сім років грабує воюючу країну, наживається на крові, почали вести себе як вужі на сковороді. І закордонні поїздки десятками, неповернення в Україну місяцями, на прикладі того ж самого Умєрова, рішення вопросиків, забаламучування інформаційної повістки, а українцям встьобують, що ми домовляємося про мир. Американці вже говорять, що Умєров зустрічався двічі з представниками Ф Б Р, з якими домовлявся про гарантії особистої безпеки для себе і для Зеленського. Але мудрий нарід хаває. Наріду вкидують, Єрмака з посади звільнили. І пофігу, що ніхто з його людей не постраждав. Пофігу, що він сидить або під ліжком, або в ліжку у Зеленського і продовжує нашіптувати йому, що далі робити. Буданова, блядь, поставили на посаду. Буданов тепер все порішає, буде мир, кажуть українці. І дійсно, їдуть знову на якісь потужні перемовини, назбирали цілу бригаду цих уйобків. І Умєрови, і Арахамії, ці справжні українці, і Буданов тепер з ними. Відео з'являється, де вони посміхаються, обіймаються із Віткофом. Ну все, порішали. Буде справедливий мир, здається. І знову пише американська преса, що американці відмовились підписувати навіть декларацію, в якій йшлося, що в разі, якщо Росія порушить мирну угоду, то американці мали би надавати логістичну допомогу і розвіддані. Але американці відмовились підписуватися навіть під цим. І нам преподносять, що це знову потужна перемога. Виходить новий глава офісу Буданов і каже, як завжди, що ми домовилися домовлятися. Багато є таємних пунктів, про які я не можу вам розказати. І мені заодно згадується одразу, як ця мразь нам розказувала про Вагнергейт, що його не було, прикриваючи Єрмака і Зеленського, і про всі оці сотні його казочок, і про каву в Криму, і про те, що війна закінчиться в двадцять третьому році, і так далі, і тому подібне. Сказочний сказочник. Ну, а що ж наш головний, наш найпотужніший, а найпотужніший після цього потужного рейду в Європу розвертається і їде куди? На Кіпр. Проводити там знову якусь зустріч. Знову ж таки за кошт платників податків. Стомився, видно, наш маленький. Треба відпочити, погріти свою зелену жопку на Середземному морі. І так ми і живемо, чекаючи на якийсь мир від свори ублюдків, для яких краще зникнення України. Адже в такому випадку їм точно не доведеться ні за що відповідати.